Кривий Ріг вміє творити. В місті десять палаців культури, а П К «Центральний», який святкує шістдесятиріччя, це ціла епоха. У жовтні тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого гостинно відкрилися його двері. Відтоді палац став осередком культурно-мистецького життя міста. Тут народилися легендарні міжнародні фестивалі, горизонти джазу, караван миру, мім-сесія, які прославили Кривий Ріг далеко за його межами. Кілька років тому місто взяло П К «Центральний» на баланс, щоб заклад міг продовжувати роботу. Сьогодні палац має потужну базу, сучасну глядацьку залу, вісімнадцять творчих колективів, з яких дев'ять мають звання народний та зразковий. А це понад чотириста дорослих і юних учасників.
Дуже радий бути в цей святковий день з людьми, які дарують надію, тепло, свято. шістдесят років палацу. Скільки тут було, ну, всього доброго, скільки дітей вийшло, да? Скільки людей задоволених. Е, хочу згадати е, Олену Дмитрівну, безумовно, Василевську, яка стала цілою епохою, е, ну, навіть не в палаці, а в культурному житті нашого міста. Можу сказати, що мене, ну, дуже багато зв'язує з палацом. Ми одна родина, і я вам вдячний, перш за все. Вдячний за вашу роботу, вдячний за ваше життя, з ювілеєм.
Свій ювілей палац відзначає в нелегкий для країни час. Заклад, що не раз страждав внаслідок ворожих ударів, став справжнім символом стійкості. З перших днів війни «Центральний» перетворився на волонтерський хаб, але творчий дух не залишає цих стін.
Дякую вам всім за вашу небайдужість, за те, що попри всі якісь моменти переходи вашого з одного складу в інший, ви не полишили свою працю, свої творчі колективи. І ми сьогодні вважаємо, що Палац культури «Центральний», він без перебільшення найкращий у нашому місті. За проектами, за творчими колективами, за майстер-класами. І ти пишаєшся, що в нашому місті існує сьогодні Калинонька, Сузір'я, Аліса, Емарти, Вітражі, такі прекрасні ведучі, хор Зіміної, Стожари.
День народження закладу збігся з відкриттям нового творчого сезону.
Минулий рік був дуже складний саме для нашого Палацу культури, але ми радіємо, що сьогодні маємо змогу завдяки нашим Збройним силам України, завдяки тому, що ми маємо підтримку нашого міста, Криворізької міської ради, ми відновилися і маємо змогу зустрічати сьогодні у великій залі наших глядачів.
Е, шістдесят років – це ціла історія, навіть для людського життя це великий шлях, а для закладу взагалі це не просто стіни, це люди, які були наповнені, наповнюють цей палац культури своїми емоціями, талантом, творчістю.
На ювілей зібралися багато друзів палацу.
З Палацом культури Центральним у нас дуже теплі, щирі, дружні відносини, як такі, скажімо, особисті, так і творчі, робочі. З Палацом культури Центральний Палац культури Інгулець має дуже багато спільних проєктів. Два ці палаци дуже товаришують ще з часів дочірнього підприємства «Овація», яку очолювала Олена Дмитрівна Василевська. Саме вона навчила бути всіх такими єдиним культурним цілим. Дуже приємно вітати весь колектив Палацу культури, всіх учасників, тому що вони неймовірні, творчі, талановиті, натхненні.
Софія Мельник – учасниця школи моделей «Вітражі». Сьогодні вона в образі королеви троянд.
Я ходила на модельну школу на сто сімдесят третьому кварталі, але вона закрилася, і я прийшла в П К «Центральний». І два роки ходжу сюди. Думаю, ми сьогодні прям вразимо сцену.
Палац культури «Центральний» – один із символів нашого міста, зазначив на святі Сергій Мілютін.
В сучасному світі це вже більше, ніж просто заклад культури. Це один із ключових елементів креативної економіки нашого міста. Тому що тут дітей не і дорослих, до речі, не тільки навчають там співати, танцювати, вони надають їм творче мислення, яке допомагає розвиватися, в тому числі створювати нові бізнеси, створювати нові можливості для розвитку і себе, і свого міста. Ми сьогодні подаруємо подарунок від голови Ради оборони Олександра Вілкула. Це сучасне обладнання, яке буде корисним для цього закладу. Тобто ми як місто робимо все можливе для того, щоб Палац культури і інші заклади нашої креативної економіки розвивалися. Це і безпека укриття, це і нове обладнання, ремонти, це, на жаль, і відновлення після прильотів. Це технічне обладнання. Я хочу, щоб ви співали, ваш голос було чутно, тому що ви один із голосів Кривого Рогу. Ще раз вітаю!
Дар'я Юськова, Вікторія Добровольська, Олег Каплій. Цей день.